Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Хочу сьогодні показати вам ось такий джемпер весняний. Зв'язаний він з ниточки NAKO Fiore. Ось так виглядає ця пряжа, дуже класна вона. Склад цієї пряжі двадцять п'ять відсотків це льон, тридцять п'ять відсотків котон і сорок відсотків це віскоза, бамбукове волокно. На п'ятдесят грам пряжі сто п'ятдесят метрів. Рекомендують спицю три, три з половиною, гачок два з половиною. Цей джемпер я в'язала на спицях три з половиною. Зв'язано було повністю тіло, рукавчики, але резиночку на рукавах я виконувала на спицях номер три. Що хотіла сказати ще про цю пряжу. Колір сто дев'ять сімдесят два, ось саме цього кольору, але в мене було вісім мотків. Я на джемпер пішло в мене триста грам, там трошечки більше. І залишок в мене був. І я вирішила купити, докупити ще такої пряжі, знайти її. І в магазині мені продавчиня сказала, що вже такої пряжі немає, її вже не знайти. Знята вона з виробництва, і тільки можна десь в магазинах по залишку знайти якісь, може, там кольори, або там якась кількість моточків десь у когось залишається. В магазині було тільки п'ять моточків цієї пряжі, я її всі, всю забрала, бо я ще хочу зв'язати такий джемпер, або, може, якусь футболку. І натомість залишалася ось такої червоної пряжі, це та сама пряжа, колір тридцять два п'ятдесят два, колір просто такий, ну, мені сподобався, гарний червоний колір. десять мотків я забрала і е, хочу ще спробувати зв'язати якусь сукню з цієї пряжі. Е, пряжа по складу дуже класна, ниточка дуже хороша в роботі. В'язати це одне задоволення з цієї пряжі. Вона так неймовірно виглядає, нібито з блиском, і ниточка виглядає нібито скручена, така покручена, але це не шнурочок. Вона розшаровується, можна побачити. От. Одне, що мінуси цієї пряжі, те, що її неможливо зваляти між собою, як, наприклад, пряжу там з шерсті або напівшерсті, махер або альпака. Коли я в'яжу з такої пряжі, то її легко між собою зваляти і з'єднати без вузликів і просто в'язати цільне полотно, без ніяких там вузлів, щоб потім ці ниточки треба ховати. Але тут, в принципі, так не вийшло в мене. Вузлів було дуже-дуже багато. І мінус ще один такий, ну, на мою думку, це такий мінус, виробництва пряжі, в моточку траплялося дуже багато з'єднань між собою розірваної пряжі. І це ще додавало ще більше вузлів. По виконанню джемпера перед пранням я дві години просто витратила на те, щоб приховати всюди ось ці вузлики. І їх не було видно, але після того, як я його випрала і в машинці прала я його руками, але в машинці я його викручувала на вісімсот обертів, тому ці вузлики місцями вони трошечки повилазили. Але це нічого страшного, в принципі, воно там на виворітній стороні. Я вам зараз покажу. Просто їх було настільки багато, що от на одній стороні можна тут знайти просто неймовірну кількість цих вузлів. Ось вузол, ось, ось, ось тут просто їх, ну, дуже-дуже багато. Але це все виворітна сторона, на лицьовій нічого майже не помітно. Так, і по розміру светра, який в мене вийшов розмір, це розмір десь, ну, ем ель, він не оверсайз, але він і не обтягує фігуру, він такий більш вільного такого вийшов крою, можна так сказати. Так, по, ем, на початку ще розкажу, він зв'язаний в мене із деталей перед, спинка. Я в'язала деталь переду і спинки окремо. Це просто зв'язана повністю без надбавок. Ось тут по рука, на рукавчики я додавань ніяких не робила, підрізів тут немає. Просто по прямій зв'язана перед і спинка. По горловині в мене перед вийшов сорок вісім сантиметрів, спинка п'ятдесят. Якщо поміряти з верхньої точки от скоса плеча донизу, то це п'ятдесят чотири сантиметри виходить. Горловина двадцять дев'ять сантиметрів, якщо по горловині поміряти. Скос плеча в мене вийшов, зараз скажу скільки, це вісімнадцять сантиметрів. Рукавчик. Після е, прання і блокування самого вироба в мене таких спеціальних блокаторів немає, тому я робила це все руками, розкладала на рушничку і вже я його так вирівняла, як мені потрібно було. Він висох. І ось коли я виміряла рукавчик, то в мене виходить, що з точки, там, де я набирала петлі по кромковій лінії на рукав, якщо виміряти ось з цієї точечки, Щас покажу. От з цієї точки міряти рукавчик, то він тридцять сантиметрів. По низу він двадцять чотири сантиметри. Це спущений такий рукав. Ширина рукава п'ятнадцять сантиметрів. Резиночку я робила, ще я вже казала, спиці на рукавчик номер три, саму резинку. По тілу резинка в мене на три з половиною. Можна було в'язати на, на спицях номер три, але я, задумка така була, що це буде резинка, яка не виконує свою функцію резинки, а просто як декоративно вона буде. Тому я вирішила, щоб вона в мене така була більш пряма, і зв'язала її на три з половиною. Але можна, в принципі, було взяти спиці номер три. І що я буду робити в наступному виробі, це, точніше, що я не буду робити, це я буду резиночку в'язати так, як в мене тут чотири петлі рапорт резинки, три виворотні, одна лицьова. Лицьову я пров'язувала звичайним способом, і в наступному виробі я буду пров'язувати вже схрещеною петлею. Рукав так само, я його набирала з кромкових петель. В кожній четвертій петлі, з кожної четвертої я робила, вив'язувала дві петлі, тобто додавала. В четвертій петлі я набирала ще одну петлю і так по колу. Але в'язала я його поворотними рядами для того, щоб також його, як і передню і спинку, передню частину і спинку з'єднати гачком. Так само я вирішила, що, що в мене буде і рукав такий, що теж я його буду з'єднувати, він буде зшивний. Ось. Підрізу тут немає, він ось так виглядає. Додаткових петель я тут ніяких не робила, тому що по візерунку це зробити складно. В принципі, виглядає воно, ну, на мою думку, дуже охайно, ніде нема ніяких лишніх таких дирочок. Ось, і зшитий. Якщо дивитися просто так рукавчик, навіть цього шва ми, я не помічаю. Тут його трошечки видно, але, в принципі, він ось так стягується. З внутрішньої сторони виглядає ось так шовчик. З'єднувала я кромкові косички, але не за дві стіночки з одного і з другого боку, а я брала з однієї сторони одну стіночку і з цієї сторони. Тобто за крайні стіночки я тільки з'єднувала і гачком це все пров'язувала. Так само Скос плеча, ось так він виглядає, з'єднання переду і спинки. Так виглядає. Це лицьова сторона і виворітна сторона. Ось бачите, після прання вилізла ниточка. І ось так він виглядає. Тобто спосіб цей гачком, не за обидві стінки, а тільки по однієї, по одній стіночці я брала з правої, з лівої сторони, він виходить такий більш плоский цей шов. Тут він гладенький. Ось так, якщо подивитися, ну, його майже не видно. Тобто він не грубий, не товстий, а такий, і лягає він, якщо ось так, дуже рівномірно. Виконувала я по горловині айкорд. Ось. Трошечки поближче покажу сам візерунок ажурний. Один рапорт ажурного візерунку, він складається з двох рядів і з дев'яти петель. Нічого складного немає, він дуже простий, дуже легко запам'ятовується і в'яжеться. Тобто можна його в'язати, навіть не маючи при собі перед очима схеми. І в кожному наступному ряду ми вже бачимо, як починається ряд, і це перший чи другий. Тобто там всього лише два рядочки і дев'ять петель. І що хотіла ще сказати, так як я в'язала, в мене дві деталі зшивні, тобто ось перша деталь, поворотними рядами вона в'яжеться. Ми починаємо ряд, дов'язуємо до кінця, необхідно нам кількість рапортів, дов'язуємо до кінця. І в кінці ряду в нас йде останній рапорт, і закінчується він в одному ряду він закінчується лицьовою, в другому ряду він закінчується накидом. Якщо ми будемо по закінченню цього всього нашого ряду робити так, як по візерунку він виглядає, тобто накидом, то ми потім не дуже гарно в нас буде з'єднання двох половинок, тобто зшивання. Так як одна петля виглядає з правої сторони, кромкова виглядає ось так, рівні косички, і в кінці ряду вона виглядає ось так. Тут такі витягнуті, получаються, петлі, це не дуже охайно виглядає, і коли ми будемо зшивати два, дві окремі детальки, то воно не стикується, воно дуже виглядає неохайно, великі такі дірки, Тому, що я робила? Я вив'язувала необхідно мені, ну, скільки мені необхідно було рапортів, і в кінці всього ряду, в кінці останнього тільки рапорта, я додавала перед кромковою петлею просто лицьову, я завжди пров'язувала. Тому виходить це ось так, зараз покажу. В самому полотні виходить, що коли я все це між собою з'єднала, зшила гачком, то тут іде така кромкова косичка, можна її побачити. Ну, в принципі, так не дуже видно, але ось вона ця петелька. По кількості рапортів цю петлю ми не додаємо, в нас рапорт з дев'яти петель. В окремому відео я покажу, як його в'язати, малюночок додам ще. І, в принципі, це дуже легко і просто. Приємного вам в'язання!